Я навчу вас, як зробити ідеальний паперовий літачок. Шоу починається. Зараз буде ульотний результат.
Rocking is about to commence. Again.
Ще раз. Ще раз. Ще раз. Це сором. Знаєш що?
Guess what?
Що? Якщо мій паперовий літачок пролетить двадцять п'ять метрів, я пройду на чемпіонат Австралії.
If I can make a paper plane fly twenty-five metres, I can make it to the Aussie Championships in Sydney.
Ділане, вставай зі свого смердючого ліжка.
What? I'm being supportive.
Що таке? Я підтримую тебе, як справжній друг.
That's what mates do.
У твого діда було кілька іграшок в сараї.
Your granddad had some toys in the shed. Maybe some of them can fly.
Може, щось із того здатне літати?
Well, here's some advice.
Ось тобі порада.
Study everything that flies.
Прочитай про все, що літає.
Well, I'm just a boy with a broken toy, lost in
Чудово.
So it's here
Та нічого. Тікаймо! Лягай швидше! Не так сталося, як гадалося.
Doesn't get much closer than that.
Ви будете змагатись у низці випробувань.
You're going to compete in a series of challenges.
Поїхали! Бачили? Поїхали! Поїдеш плакати своєму таткові?
Gonna go cry to your dad.
Ділане, приготуйтесь відірватись від землі. Хіба не було б класно, аби суть була в тому, аби створити щось гарне?
Wouldn't it be great if it was about making something beautiful? Wow.
І дізнатись ім'я нового чемпіона.
Who are you making a call to?
Кому ти дзвониш?
Just a girl.
Просто одній дівчинці.
Girl. Well, uh,
Дівчинці? Тоді залишу тебе самого. Ділане, ти крутий! Паперові літачки.
Grandpa, how many laws have you broken today?
Дідусю, скільки законів ти сьогодні порушив? Три. Чотири. Краще сімейне кіно українською.